На варті кордону Хмельницький сьомий батальйон територіальної оборони продовжує захищати східні рубежі нашої держави. Як облаштувались наші бійці на новому місці, особисто вирішив перевірити голова Хмельницької облдержадміністрації Леонід Прус.
Знайомтеся, це подолянин, боєць Хмельницького батальйону територіальної оборони Дмитро Сторожук. На сході чоловік виконує свій громадянський обов'язок, боронить Україну. На Хмельниччині його чекають син та батьки. Каже, у цей нелегкий для країни час наша сила в єдності.
В державі треба всіх гуртувати. Зараз така, самі бачите, яка ситуація. Якщо не буде згуртованості, не буде нічого. Потрібно гуртуватися всім, розуміти один одного. І тоді буде все добре. Привіт хочеться передати рідні, рідним і близьким всім людям, які нас чекають в нашій області. Особисто в Славуту, місто Славуту, своїм рідним.
Таких, як Дмитро Сторожук, тут сотні. Кажуть, найбільше сумують за рідною домівкою. Утім, свій громадянський обов'язок виконують з честю та гідністю.
Емоції в мене позитивні, відчуття, скажімо так, настрій бойовий, ну, відчуття, морально-психологічний стан на високому рівні. Скоро плануємо виїзд на блокпости. Я думаю, ми там будемо нести гідно свою службу, так як народ бачив нас, захисників вітчизни, допомагає нам багато. Я думаю, ми не посоромимо гідності нашої України.
Хмельницький сьомий батальйон територіальної оборони прибув на Харківщину нещодавно. За цей час для наших земляків, котрі несуть службу, було доставлено сім тонн гуманітарного вантажу. Це питна вода, продукти харчування і навіть білизна. Як облаштувались бійці на новому місці, особисто перевірив голова Хмельницької облдержадміністрації Леонід Прус.
В принципі, задоволений побаченим. Все, що потрібно, в них є. Харчування в польових кухнях вони готують, повара їм їсти, облаштована польова душова, в палатках ліжка, постільні приналежності, все є. Є на даний момент двісті тридцять два бронежилети. Ну, стрілковою зброєю, звичайно, вони забезпечені. Є ще проблеми в засобах зв'язку, але найближчим часом вони вирішуються.
Очільник краю вручив бійцям чотири бронежилети, які були придбані на кошти працівників апарату та управлінь облдержадміністрації. Крім цього, на військових чекатиме ще один вантаж допомоги, запевнив губернатор.
Наші хмельничани зібрали вантаж допомоги, який зараз слідом за нами приїде. Це і продукти харчування, і питна вода, і білизна.
Ситуація на ділянці східного кордону, де нині перебувають наші бійці, поки стабільна. Утім, хлопці готові у будь-яку хвилину прийняти бій, запевняє заступник командира батальйону територіальної оборони.
Дух боевой присутствует.
Все военнослужащие готовы выполнять боевые задачи. Одним из элементов распорядка дня у нас является это включение гимна национального. Вот. И с этого начинается наш рабочий день. Ну а дальше все по распорядку дня. Хотелось бы отдельно сказать за поддержку местного населения Харьковской области, непос- непосредственно Дворичанского района. Поддерживают нас, то есть обстановка такая, что мы чувствуем себя практически как дома.
І все ж не вдома. Користуючись нагодою, хлопці шлють вітання найріднішим.
Лишилася моя сім'я, жінка, мама, дочка залишилася. Сатанчани, я вас пам'ятаю.
Дорогі рідні та близькі, я запевнюю вас, що в нас все добре, не хвилюйтеся. Е, Ми робимо все для того, щоб обстановка була стабільною. Е, Бойці мають дуже-дуже велике підношення, мають дуже-дуже файний дух, виконують завдання. Все добре. Ви головне, не переживайте, всі живі, здорові, медичне забезпечення дуже добре, харчування так само. Хлопці мають час на відпочинок, так само несуть службу, все у нас добре. Не хвилюйтеся, особливо батьки та рідні. Всім привіт. Хмельницький, ми побідимо.
Привіт на Хмельниччину, на наш подільський чудовий край. Особливо хочу передати привіт дружині, доньки, ну, мамі, брату, братовій, племяшкам, ну, всім подільським людям. У нас все нормально.